Шановні жителі Пирятина та гості нашого міста, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Для нас, для християн, Різдво – це саме велике свято, адже на цю землю прийшов не просто чоловік, а Бог. І тому ми, як християни, ми дякуємо нашому Отцю Небесному за такий чудовий подарок. Я хотів би сьогодні, щоб ми всі ще раз для себе взяли ті слова надії, які є записані в Біблії. Адже Ісус приніс світло, яке є більше від темряви. Адже Ісус Христос є князь миру, який є більше від всякої війни, яка сьогодні є в світі. І тому то для нас, для християн, нехай народження Ісуса Христа стане ще більшою радістю, пам'ятаючи, що Він є той, який дарує мир, спокій і радість. Тому прийміть від мене і від нашої громади Церкви християн віри Євангельської рясні Божі благословіння. Нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї і родини. Рясних Божих благословінь для нашого краю ми бажаємо вам.